У нас рівність а 45 має дорівнювати 1 дев'ята, і ця рівність за умови сказано, що є правильною. Ми дивимося, що був знаменник 45, став 9. Що ми зробили? Ми 45 поділили на 5. І у нас утворилося 9 знаменник. Тому ми маємо і а поділити на 5, щоб утворився чисельник 1. А отже, звідси ми бачимо, що а буде дорівнювати 5. Далі ми знаходимо всі натуральні значення х, при яких нерівність х сьомих менше 16 двадцять перших є правильною. Ну, по-перше, натуральні значення – це значення, тобто числа, які використовуються при лічбі предметів 1, 2, 3 і так далі. Якщо я х сьомих, ми бачимо, що тут знаменник 7, тут 21. Якщо ми зведемо до знаменника 21, то додатковий множник буде 3, і буде 3х. Ось така нерівність. А отже, 3х повинно бути менше за 16. Тому давайте подивимося, які нам значення іксів підійдуть. Х1 підійде, тому що 3 менше за 16. 2 також 6 менше за 16, 3 9 менше за 16, 4 12 менше за 16, 5 15 менше за 16. От уже 6 нам не підходить. Отже, х може дорівнювати ось таким числам. Наступне завдання. 4 гравця складали пазл. І нам відомо частину, який складав кожен з гравців. Нам потрібно указати номер гравця, який склав найменшу частину пазлу. Фактично нам треба порівняти дані числа 1 другу, 3 четвертих, 1 дванадцяту і 5 шостих. Для того, щоб їх порівняти, ми зведемо їх до спільного знаменника, в даному випадку це число 12. Отже, 1 дванадцята, 1 друга, тобто, якщо ми зведемо до 12, це буде 6 дванадцятих. Другий, це перший. Другий у нас 3 четвертих, І це, як ми бачимо, 9 дванадцятих. Третій 1 дванадцяту, так і залишається зі знаменником 12. Четвертий 5 шостих, 10 дванадцятих. От тепер ми можемо сказати, що найменшу частину пазлу склав третій гравець. Він склав 1 дванадцяту. Тобто в першому відповідь 3. Далі. Найбільшу частину пазлу, як ми бачимо, склав четвертий гравець, тому що 10 дванадцятих – це найбільший з даних дробів. Наш дріб має бути правильним, а b, відповідно, натуральним числом. Дріб правильний, якщо його чисельник менше за знаменник. Тобто 4b плюс 1 має бути менше за 17. І ми можемо перебрати всі можливі варіанти для b. Наприклад, якщо b дорівнює одиниці, то ми маємо 4 плюс 1, 5 менше за 17, це правильно. Якщо b дорівнює 2, то 4 помножити на 2 – це 8 плюс 1, 9 менше за 17, правильно. B дорівнює 3, 4 множимо на 3 – це 12, додаємо 1, 13 менше за 17, правильно. B дорівнює 4, 4 множимо на 4 – це 16, і додаємо 1, маємо 17 менше за 17, що вже не є вірним. Отже, всі натуральні значення b у нас 1, 2, 3. Наступне завдання. У нас дріб 16 на х скоротили на 2 і отримали дріб y на 12. Маємо знайти x, y. Дріб скоротили на 2, тому 16 поділили на 2 і отримали y. Таким чином, y дорівнює 8. Аналогічно знаменник х поділили на 2 і отримали число 12. В даному випадку для того, щоб знайти ділене, ми маємо 12 помножити на 2 і отримати 24. Таким чином, y 8, а х 24.